А пам'ятаєте, як я вам казав в минулому відео під час своїх палань про те, що EA 100% щось не те викручують із гандікапом, із скриптами, що це все є, і вони просто це не підтверджують, а ми з вами ламаємо голову, постійно звинувачуючи один одного в тому, що в нас просто відсутній скіл. Так от, хлопці, здається, що EA випадково злили наявність гандікапу або динамічної змінення важкості гри під час саме онлайн режимів. Вітаю, шановні, з вами Донецький. Сьогодні ми поговоримо про злив від EA цієї помилки. Покажу вам, як це виглядало. Вже весь Twitter шумить, все ком'юніті шумить. Ну а ми будемо розбиратись. Перш за все, величезна подяка підписнику з нікнеймом ShoTik, який приніс своє відео, в якій це знайшов. Тобто це не просто з інтернету, це реальна людина, реальний українець, реальний мій підписник, який скинув мені це вчора на стрімі, і ми спочатку це все діло подивились. Але сьогодні я вже знайшов і на Реддіті підтвердження, і знайшов в Твіттері, повторюсь. Тож давайте будемо переходити. Тут, в принципі, це не займе багато часу, ми просто подивимося, що відбувалось. І розпочинаємо. Яка в нас передісторія? EA, в принципі, казали про те, що є такий показник, як Dynamic Difficulty Adjustments, але вони жодного разу прямо це не підтверджували, як він працює, в який час він працює. І вони всіляко відбрехувалися і казали, що та ні, жодних гандікапів нема, ви що, в онлайн режимах все чесно. Але що відбулося від мого підписника? Дивіться, з чого все розпочалося. Його атака, він в білій формі, і він забиває перший м'яч, перший гол. І тут давайте я зроблю, щоб вам було гарно видно. Навіть отак ми будемо робити, щоб камера не перекривала те, що буде відбуватись. Опа! Дивіться, це FUT Champions, лівий верхній кут, ви зараз бачите. Правий Difficulty Change to World Class. Раніше такого ніколи не було. Що це таке? Тобто людина забиває гол і іде зміна важкості, складності, так? Але поки не зрозуміло, чи це взагалі World Class, що це означає, чи гравці суперника будуть бігати як World Class, чи гравці в захисті будуть мати інтелект World Class, а мали Ultimate. Ніхто це не знає спочатку, але потім ми рухаємось далі. І наступне в нас 3:12 хвилина відео. І ми тут бачимо, дивіться, 18 хвилина, нічого не змінюється, суперник не може відігратись, бумк, difficulty change to professional. Тобто пройшло 10 хвилин, я так розумію, що ShoTik все ще домінує в матчі, він виграє, і якісь скрипти працюють так, що зміна складності рухається далі. Тепер це професіонал, і тепер ми можемо зрозуміти, що, скоріш за все, мова йде саме про зміну складності на пониження інтелекту ботів під керуванням, ну, чи під керуванням штучного інтелекту вашого гравця. Тобто це йде від першого обличчя, від першого лиця, від Hero. У нас інформація. Рухаємось далі. Наступний елемент в нас буде на 5.05. Давайте трошки відмотаю. 32 хвилина матчу. Все ще рахунок 1-0. Бам! Difficulty changed to semi-pro. І це цікаво, тобто суперник не може відігратись, рахунок 1-0 і вже в нас рівень полупро. Також був один момент, який, в принципі, нам підтверджує той факт, що це не просто надпис, це не просто гліч, а дійсно є зміна важкості. Чому я роблю такий висновок? Подивіться, який гол Шутік пропустив на 37-й хвилині. Атака суперника, Гаттузо віддає передачу, тут не робиться відбір, один, інший, Нкунку, удар, подивіться, що робить його воротар, цей Тібо Куртуа, якщо я правильно розумію. Він просто розводить руками, він нічого не робить. Удар в ближній кут з неробочої ноги від Нкунку, але його воротар просто навіть руку не виставляє, подивіться на це. Він просто отак. Що це таке? Як? Що це, якщо не гандікап? Далі тут не йде зміни важкості, і це цікаво, тому що одразу після голу вона не відбулася. Ми поки не знаємо, як це працює, але наступний момент в нас на 7:20 і, тобто деякий час вони грали на тому самому рівні. Можливо, домінував Шутік, я не знаю. Можливо, знову ж таки, якісь свої алгоритми. Ми поки точно не знаємо, як це працює, але на 46-й хвилині Шутік забиває ще один гол і робить рахунок 2-1. Класичний red goal, привіт тобі. І після того в нас іде ще одна зміна складності, і тепер його гравці грають на рівні аматор, тобто початківець, гірше тільки любитель. І це просто вау. Тобто ми з хлопцями вирішили, що гра деякий час вирішила спостерігати, як буде матч далі рухатись, якщо ще один гол забив суперник, або, можливо, якщо б він контролював м'яч, якісь точність передач, там є багато всіляких 100% моментів, які впливають на ці алгоритми. Але оскільки він нічого цього не зробив, то до забитого другого голу гра рахувала: окей, ви плюс-мінус на рівних, ото і грайте в такий футбол. Але коли Шутік забив ще один м'яч, то гра така: ні, тепер ти будеш на аматорі. І Кінець нашого матчу, останній епізод, ShoTik забиває ще один гол, робить рахунок 3-1 і difficulty change to beginner, на початківець. Просто жесть. Тобто при рахунку 3-1 на 51-й хвилині гра вирішує змінити складність на початківець. І скажіть мені тепер, що не через це у вас можуть бути матчі, де ви перший тайм в одну калітку заганяєте вашого суперника, робите рахунок, наприклад, там 3-0, 4-0, а потім ви виходите в другий тайм, і гра просто змінюється повністю, докорінно. І в грі просто ваш суперник починає вас виносити, ваші воротарі пропускають м'ячі крізь свої руки, ваші захисники пропускають м'ячі крізь свої ноги, і просто відбувається повна вакханалія. Скажіть мені тепер, що це не відбувається через скрипти, не через цей Dynamic Difficulty Adjustment, який весь час EA просто відмовлялася визнавати, що він є в їх грі. Ну і звісно, зараз вже увесь Твіттер цим шумить, тобто це не єдиний випадок. Подивіться, вже EAFC 24 News постить аккаунт, що FUT Champions has been seen changing difficulty during games. Він пише, що probably it's a visual bug, але я вже бачу, як люди пишуть, що це не visual bug. Люди пишуть, що це відбувається закономірно, тобто є послідовність. Хтось пропускає гол, іде зміна, або хтось не забиває гол, іде зміна. Також ShoTik мені скинув посилання на Реддіт, він знайшов, де тут же англійськомовне ком'юніті обговорює цю саму проблему в користувача, такий самий FUT Champions, такі самі зміна важкості, тобто це було в деяких людей. Звісно, і розкажуть нам, що це якийсь баг, що це відбулося випадково і немає жодного відношення до того, що відбувається на полі і з тим, що ви тут побачили. Чи вірите цьому чи ні, вирішувати вам. Я свої висновки вже зробив давно, я з вами ними неодноразово поділився. В мене є очі, і в мене є можливість проаналізувати те, що я бачу на футбольному полі. А ви вирішуєте сам. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Гарної вам вікенд ліги, гарних вам дивізіонів. Все буде Україна. Па-па.